Уряд дає 6500 гривень, це правда, але шахраї вже готують пастки. Розповідаю, як захиститися. Привіт, я nestor factor. Сьогодні дуже важлива тема. Прошу, перешліть це відео своїм батькам, бабусям, дідусям. Це може врятувати їхні гроші. Уряд дійсно готує програму "Тепла зима". 6500 гривень. Це не фейк. Хто отримає гроші? Діти-переселенці, люди з інвалідністю першої групи серед переселенців, одинокі пенсіонери з надбавкою на догляд, діти під опікою, діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей. Програма справжня. Українці отримують допомогу. А тепер головне, як шахраї будуть обманювати. Зараз почнуться дзвінки, смски, повідомлення в месенджерах. Людина скаже: "Доброго дня, я з пенсійного фонду. Вам належить 6500 гривень за програмою "Тепла зима". Звучить правдоподібно, так? Далі вони скажуть: "Щоб отримати гроші, назвіть мені номер вашої картки". Або "Назвіть код з СМС, який вам прийде". Або "Перейдіть за посиланням і заповніть форму". Запам'ятайте, правило номер 1. Держава ніколи не телефонує з проханням назвати дані картки. Правило номер 2. Держава ніколи не просить коди з СМС. Правило номер 3. Держава ніколи не надсилає посилання для отримання виплати. Правило номер 4. Держава ніколи не просить підтвердити особу, називаючи дані картки. Як буде насправді? Якщо ви маєте право на виплату, гроші прийдуть автоматично. На ту картку, на яку ви вже отримуєте пенсію або допомогу. Нікуди дзвонити не треба, нікому нічого називати не треба, за жодними посиланнями переходити не треба. Якщо вам подзвонили, крок 1. Скажіть: "Дякую, я сам зателефоную в пенсійний фонд". І покладіть слухавку. Крок 2. Зателефонуйте своїм дітям або онукам. Спитайте у них. Крок 3. Зателефонуйте в пенсійний фонд за офіційним номером, але не за тим номером, який вам назвали по телефону. Приклади шахрайства. Пані Ганно, вам належить 6500 гривень. Назвіть номер картки для перевірки. Це шахрай. Кладіть трубку. Для отримання виплати перейдіть за посиланням і введіть дані. Це шахрай. Не переходьте. Я надішлю вам СМС з кодом. Назвіть мені цей код. Це шахрай. Той код дає доступ до ваших грошей. До молоді. Якщо ви дивитесь це відео, прошу вас, перешліть його своїм батькам, своїм бабусям і дідусям, своїм сусідам похилого віку. Роздрукуйте їм правила на папері великими літерами і повісьте біля телефону. Поговоріть з ними. Пояснюйте кілька разів, якщо треба. Шахраї користуються тим, що старші люди довірливі, що вони бояться пропустити виплату, що не розуміються на технологіях. Допоможіть їм. Це може врятувати їхні заощадження. Запам'ятайте, програма "Тепла зима" справжня, 6500 гривень будуть, але ніхто не телефонуватиме з проханням назвати дані.
Гроші прийдуть автоматично. Держава не просить коди з СМС. Держава не надсилає посилання. Якщо сумніваєтесь, покладіть трубку і зателефонуйте дітям. Ваша безпека важливіша за будь-яку виплату. Бережіть своїх близьких. Поділіться цим відео.